All summer and after fall, I'll
Лялька Margy, привіт, коханий. Я чекала, поки ти прийдеш з роботи і зможеш відпочити зі мною. Ця неймовірна лялька виготовлена FunWestDoll, виробник, який спеціалізується на дизайні високоякісних ляльок для любителів косплею, персонажів відеоігор та аніме. Тепер ваша фантазія оживе. Основна мета FunWestDoll – створити вічну любов і веселощі. Вони уявляють собі світ, де люди можуть вивільнити та відтворити свої найпотаємніші бажання та жити з максимальним задоволенням. Цей виробник вирішив присвятити всю їхню пристрасть та енергію розробці та виготовленню реалістичних та фантастичних ляльок кохання. Margy виготовлена з високоякісного матеріалу – термопластичного еластомеру ТПЕ. А вбудований металевий скелет дозволить вашій ляльці прийняти будь-яку позу, можливий вагінальний, оральний та анальний кекс, вагінальний отвір з ребристою та нерівною текстурою, що повністю повторює анатомію справжньої піхви. Побалуйте себе максимальним візуальним та тактильним задоволенням. Ще більше ляльок цього бренду на нашому сайті sexdolls.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк.